А я думаю, чому не можна напечатати гроші? Станок у нас є в Україні. Пане президенте, напечатати гроші, пороздавати зарплати, пенсії і так далі, соцвиплати.
Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, що таке інфляція і з чим її їдять. Але в нас є одне невирішене питання. Під останнім відосом ви мене питали: "Старіна, де відос?" Так ось він, ви його зараз дивитесь. Менше з тим. Повернемося до теми нашого відео. Інфляція. Мабуть, ви неодноразово чули, як ваші батьки або якісь знайомі старшого віку кажуть про те, що раніше, коли вони були молодші, ціни були нижчі. Це все причина інфляції. Це викликано порушенням попиту та пропозиції на певні товари та послуги, що призводить до підвищення цін. Інфляцію можна визначити як зниження купівельної спроможності тої чи іншої валюти. Це може призвести до стрімкого зростання цін на певні послуги або товари. У той час, як відносна зміна ціни відноситься лише до одного або декількох товарів, тобто їх стійке зростання, інфляція відноситься до усіх товарів та послуг в економіці країни, що може сприяти стійкому зростанню цін. Більшість країн публікують щорічні виміри інфляції, і ви можете побачити цей показник у відсотках. Це означає, наскільки виросла або впала інфляція відносно попереднього періоду. Причини інфляції. Можемо виділити дві базові причини інфляції. Перше – це збільшення валюти в обігу. По-друге, інфляція може виникнути через брак пропозиції певного товару, який має великий попит. Це може вплинути на решту економіки через те, що зросте ціна на цей товар. Але якщо ми зануримось глибше, ми зможемо вирізнити такі події, які впливають на інфляцію. Розрізняють вбудовану інфляцію, інфляцію витрат, а також інфляцію попиту. Є й інші варіації інфляції, але це основні варіанти інфляції, які запропонував Гордон у своєму трикутнику. Але не оцей Гордон, а оцей. Інфляція попиту. Інфляція попиту спричинена підвищенням попиту на певний вид товару або послуги. У випадку, коли попит перевищує пропозицію, відбувається зростання ціни на товар або послугу, тим самим підвищуючи рівень інфляції у всій економіці. Розглянемо цей вид інфляції на простому прикладі. У нас є пекар Петро, який виготовляє 1000 хлібин на тиждень, а його син Степан виготовляє на 15% менше. Ой, не то, б***.
Получається, в нас є пекар Петро, і він виготовляє 1000 хлібин на тиждень. В нього справи йдуть добре і все в нього виходить. За тиждень в нього розкупляють абсолютно всі хлібини. Але припустимо, що попит на хліб різко збільшився. Можливо, економічна ситуація в країні покращилась, а може, просто виявився смачний хліб і справи пішли краще. І тоді ймовірність, що Петро підвищить ціну на хліб, досить висока. Чому? Петя працює на повну потужність і виготовляє 1000 буханців хліба на тиждень. Він міг би зробити більше печей, міг би наняти більше персоналу, але це потребує більше часу. А поки у нас є багато клієнтів, які потребують хліба, деякі з них можуть заплатити більшу вартість для того, щоб купити той хліб. І пекар Петя так і зробить. Він підвищить ціну. Тепер уявімо, що зростання попиту на хліб також супроводжується зростанням попиту на молоко, цукор, інші продукти першого вжитку. Це може означати, що підвищення ціни буде супроводжуватись тим, що кількість попиту перевищує рівень пропозиції. Інфляція витрат. Цей вид інфляції виникає тоді, коли підвищується ціна на сировину, що провокує зростання ціни на продукт або якусь певну послугу. Вернемось до прикладу з Петькою. Якщо він хоче спекти хліб, але зростає ціна на молоко, борошно, дріжджі і тому подібне, він буде змушений підвищити ціну через те, що йому перестає бути вигідно пекти той хліб. І тим самим виникає інфляція у широкому масштабі. Інфляція витрат стає із-за того, що є нестача певних ресурсів, будь то нафта або пшениця, або підвищується оподаткування країни, або стає дорожче імпорт на той чи інший товар. Вбудована інфляція – це вид інфляції, який зберігається протягом певного часу. Виходить, коли два попередні види інфляції зберіглися протягом довгого часу і вони переросли в вбудовану інфляцію. Плюси та мінуси інфляції. На перший погляд може здатися, що інфляція не потрібна нікому штука і її варто уникати. Але насправді на теперішній час інфляція є невід'ємною частиною економічних процесів у країні. Давайте розглянемо плюси інфляції. Збільшення витрат, інвестицій та позик. Як ми згадували раніше, низький рівень інфляції може призвести до великого рівня інвестицій, позик, кредитування і тому подібне, що все це позитивно впливає на розвиток економіки. Вищі прибутки.
Підвищення рівню інфляції спонукає компанії підвищувати ціни на товари та послуги, що в свою чергу підвищує прибутки компанії та забезпечує зниження інфляції. Інфляція – це краще, ніж дефляція. З назви можна зрозуміти, що дефляція – це протилежність від інфляції, що передбачає зниження цін із часом, що впливає негативно на економіку. Оскільки ціни падають, споживачі можуть таки подумати: а в чому прикол мені зараз купляти, якщо я можу подождати, ціна впаде і я зможу купити за вигіднішою ціною. І це негативно впливає на економіку, так як зменшується кількість попиту і тим самим знижується прибутковість компанії і тому подобне. Історично так склалося, що рівень дефляції впливає на рівень безробіття, а також тенденції заощаджувати кошти, а не витрачати їх. Також дефляція впливає не тільки на людей, а ще й на цілі економіки країн. Так як споживачі не витрачають кошти, а їх заощаджують, немає піднесення країни в економічному плані, що негативно. Розглянемо мінуси інфляції. Девальвація та гіперінфляція. Девальвація – це наслідок інфляції. Виходить, якщо ви зберігали багато коштів на своєму рахунку і не користувались ними, через деякий час їх спіткає девальвація. Тобто те, що відбувається після інфляції. Ви втратите купівельну спроможність. Також є гіперінфляція. Це означає, що інфляція перевищує 50% на один місяць. Невизначеність. Виходить, коли високий рівень інфляції, то підприємці та підприємства не розуміють, куди піде ринок, і тримають свої кошти при собі, не інвестуючи їх та не витрачаючи. Тим самим знижується рівень економічного піднесення країни, а також спостерігається ще більший рівень інфляції. Рекомендую вам підписатись на телеграм-канал, який знаходиться в описі під цим відео. Ставте подобайки та підписуйтесь на цей канал. Дякую за перегляд. Всім добра!